Київ занурювався в липневу спеку. Асфальт плавився під ногами, повітря було щільним і нерухомим, наче застиглий бурштин. Але для Максима, приватного детектива з пошарпаним офісом на Подолі, ці обставини були звичним тлом для незвичних історій. Цього ранку його життя зробило крутий віраж, коли на порозі з'явилася Влада. Жінка років 40 з виразними очима, в яких читалася суміш відчаю та рішучості. «Я шукаю свого батька», – просто сказала вона, сідаючи на старий шкіряний диван, що пам'ятав сотні таких історій. Він зник 30 років тому. Просто випарувався. Максим ледь помітно кивнув. Зниклі люди були його хлібом. Але 30 років – це вже не пошук, це археологія. «І що вас змусило шукати його саме зараз?» – запитав він, відхиляючись у кріслі. «Нещодавно померла моя мати. Перед смертю вона дала мені цю скриньку». Влада поставила на стіл невелику дерев'яну скриньку, оббиту вицвілим оксамитом. Сказала, що там є відповіді, але вона ніколи не говорила про батька після його зникнення. Ні слова. Це була табуйована тема. Максим відчув, як у ньому прокидається професійний інтерес. Скринька була старою, але міцною, з хитро-мудрим замком. Ключа не було. «Ви намагалися її відкрити?» – запитав Максим, розглядаючи різьблення. «Ні. Вона казала, що ключ не у мене, що я знайду його, коли прийде час». Голос Влади тремтів. «Максиме, я відчуваю, що ця скринька – єдиний шанс зрозуміти, що сталося. Я повинна знайти цей ключ». Наступні дні перетворилися на химерний квест. Максим почав з того, що дізнався все, що міг про батька Влади, Артема Ковальова. Він був інженером, працював на якомусь державному підприємстві, займався чимось дуже секретним, як казала Влада. Вона пам'ятала його як тихого, вдумливого чоловіка, який любив читати і проводити час у своїй майстерні. Його зникнення тоді було списано на втечу від проблем, хоча ніхто не міг пояснити, від яких саме. Першим місцем, куди Максим вирушив, була стара квартира Ковальових, яку після смерті матері Влада вирішила продати. Квартира була майже порожньою, але Максим звернув увагу на старий стіл у кутку вітальні, єдиний предмет меблів, який мати Влади не дозволила викинути. Він був масивним, з безліччю шухляд. Мати завжди казала, що цей стіл – це його фортеця, згадала Влада, коли Максим розглядав його. Одна з шухляд була зачинена на маленький, майже непомітний замок. Максим дістав свої інструменти. Декілька секунд, і шухляда відчинилася зі скрипом. Всередині лежав згорнутий у рулон старий, пожовклий від часу шматок паперу з кресленням. Це був план якоїсь складної електричної схеми з безліччю незрозумілих позначень.
Поруч лежав невеликий металевий предмет, схожий на деталь якогось механізму. І, що найголовніше, маленький хитромудрий ключ. Серце Максима забилося швидше. Він відразу ж зрозумів, що це ключ від скриньки. Він передав його Владі. Її руки тремтіли, коли вона вставляла ключ у замок. Клацання. Кришка відчинилася, відкриваючи вміст. Всередині лежав єдиний предмет – товстий, запилений щоденник у шкіряній палітурці. Перші сторінки були заповнені звичайними записами про роботу, сім'ю. Але десь із середини записи змінювали тон. Вони ставали все більш тривожними, параноїдальними. Артем писав про них, про стеження, про велику змову, яка загрожувала не тільки йому, але й всій країні. Він згадував якийсь проект, над яким працював, і який, за його словами, міг змінити світ. Останній запис був датований днем його зникнення. «Вони йдуть за мною. Я сховав ключ. Нехай Влада знайде його, коли прийде час. Цей проект – це моє життя. Я не дам їм його вкрасти. Я піду в місце, де мене ніхто не знайде. Я чекатиму». «Боже мій», – прошепотіла Влада, її обличчя було блідим. «Мій батько був божевільним». «Не факт», – відповів Максим, уважно перечитуючи записи. «Іноді параноя – це просто високий ступінь обізнаності». Він звернув увагу на креслення, що лежало поруч зі столом. «Ця схема, вона дуже складна. І ось ця деталь. Вона не схожа ні на що, що я бачив раніше». Ключовим моментом виявилася згадка Артема про місце, де його ніхто не знайде. Максим почав шукати в щоденнику будь-які натяки на це місце. Він виявив кілька дивних малюнків, схематичні зображення гір, щось схоже на ущелину і маленький, ледь помітний символ, який нагадував стилізоване сонце з променями. Цей символ зачепив Максима. Він довго перебирав у пам'яті все, що знав про Київщину, і раптом згадав: на півдні Київської області, неподалік від Канівських гір, є місце, відоме як Сонячна долина. Це старий кар'єр, зарослий лісом, з кількома природними печерами. Місце було популярним серед туристів-екстремалів, але про нього мало хто знав. «Можливо, це тут», – сказав Максим Владі, показуючи їй зображення долини на карті. «Ваш батько любив природу?» Влада кивнула. «Так, ми часто ходили в походи. Він любив ці місця». Наступного дня вони вирушили до Сонячної долини. Дорога була довгою, ґрунтовою, поросла бур'янами. Максим, незважаючи на спеку, відчував приплив адреналіну. Це було те відчуття, коли ти наближаєшся до розгадки.
Кар'єр був занедбаним, порослим чагарниками. Над ним височіли скелі, а внизу кілька входів до печер. Запах сирості і землі. Максим і Влада обшукували кожен вхід, кожен закуток. Надія танула з кожною годиною. Аж раптом Максим помітив дещо дивне. На одному з великих каменів, що лежав біля входу до найменшої і найнепомітнішої печери, був висічений той самий символ – стилізоване сонце. Він був майже стертий часом, але його все ще можна було розгледіти. «Ось тут!» – вигукнув Максим. Печера була вузькою, темною і вологою. Вони пробиралися вглиб, підсвічуючи шлях ліхтариками. У глибині печери вони натрапили на невеликий, ледь помітний отвір, прихований за великим каменем. Максим відсунув його. За ним виявився невеликий прохід. Прохід привів їх до маленької, майже герметичної кімнати. Повітря було сухим і застояним, але всередині було дивно чисто. У центрі кімнати стояв металевий стіл, а на ньому дивний пристрій. Він був схожий на великий складний годинник з безліччю циферблатів, важелів і проводів. Поруч лежали зошити, ручки, інструменти. І серед усього цього людський скелет, що сидів на стільці. Його кістки були пожовклими, а одяг майже повністю розсипався. Влада зойкнула і прикрила рот рукою. Навряд чи це був хтось інший. «Це він!» – прошепотіла вона, незважаючи на жах у її голосі. «Це мій батько!» Максим підійшов до столу. Пристрій був вимкнений, але його складність вражала. На одному з циферблатів було написано «Проект Хронос». Поруч лежав ще один щоденник. Максим відкрив його. Останні записи Артема були сповнені божевілля, але водночас і геніальності. Він писав про подорожі в часі, про можливість коригувати минуле і змінювати майбутнє. Він стверджував, що цей пристрій, Хронос, міг це робити. Але він також писав про небезпеки, про те, що їх, тих, хто його переслідував, не можна допустити до цієї технології. Останній запис був дивним і лякаючим. Я активував Хронос. Час і простір розриваються. Я вирушаю в минуле, щоб виправити помилку. Якщо я не повернуся, це означає, що я або досяг успіху, або зник назавжди. Максим дивився на скелет, потім на пристрій, потім на Владу, яка все ще не могла отямитися від шоку.
«Що це означає?» – запитала вона. Її голос був ледь чутним. «Мій батько, він справді подорожував у часі?» Максим зітхнув. «Це неможливо довести, але є факт: ваш батько зник безслідно 30 років тому. Він сидів тут, біля цього пристрою, і він вірив, що може подорожувати в часі». Він взяв у руки деталь, яку знайшов у шухляді столу. Вона ідеально підходила до одного з порожніх гнізд на пристрої «Хронос». Можливо, це була та сама невелика помилка, про яку писав Артем. Відсутня деталь, яка зробила його машину нефункціональною або відправила його в невідомість. «Ми ніколи не дізнаємося, що насправді сталося», – сказав Максим. «Можливо, він просто помер тут від голоду. Можливо, його дійсно переслідували і він заховався. Або, можливо, він дійсно зник у часі». Влада мовчала. На її обличчі з'явилася дивна суміш горя і полегшення. Вона нарешті дізналася правду, якою б дивною вона не була. Її батько не просто покинув їх. Він намагався змінити світ, можливо, навіть рятувати його. Вони залишили Хронос у печері, як і скелет Артема Ковальова. Це був його вибір. Він хотів, щоб його знайшли, але лише тоді, коли прийде час. Максим і Влада вирішили зберегти це місце в таємниці. Повертаючись до Києва, Влада дивилася у вікно автомобіля, наче бачила не сучасні пейзажі, а відлуння минулого. «Дякую, Максиме», – тихо сказала вона. «Ви допомогли мені знайти спокій, навіть якщо я ніколи не зрозумію до кінця, що сталося». Максим кивнув. Він знав, що деякі таємниці ніколи не будуть повністю розгадані, але іноді просто знати, що вони існують, вже достатньо. Він повернувся до свого офісу, де його чекали нові справи, нові загадки. Але ця історія про загублений ключ до минулого і про генія, який шукав шлях крізь час, назавжди залишиться у його пам'яті. Вона була нагадуванням про те, що світ сповнений неймовірних речей, а іноді найзвичайніші люди можуть приховувати найглибші таємниці. Наступного дня, розбираючи папери, Максим раптом згадав одну деталь. В останньому щоденнику Артема було кілька малюнків, дивних символів, схожих на ієрогліфи. Тоді він не звернув на них уваги, але тепер, після всього побаченого, вони набули нового сенсу. Він дістав щоденник, переглянув їх ще раз. Ці символи не були випадковими, вони нагадували якісь стародавні руни, щось дуже давнє і водночас щось, що містило в собі ключ до чогось більшого. Можливо, історія Артема Ковальова ще не закінчилася. Можливо, це був лише початок чогось грандіознішого. Максим відчув, як у його жилах прокидається збудження. Світ був набагато складнішим, ніж він думав. І він, Максим, був його частиною.